Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх у медіа-центрі Україна Укрінформ. 425-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Олександр Прокудін і начальник Херсонської військової обласної адміністрації. Пане Олександре, ми вітаємо вас.
Вітаю, студію.
Пане Олександре, ми знаємо, що за останню добу рашисти знову обстріляли і Херсон, і Херсонщину. Тож які наслідки такого обстрілу і яка ситуація в області в цілому?
Вчора російські загарбники 83 рази атакували території звільненої Херсонщини. Загалом із різних видів озброєння випустили 412 снарядів. Херсон ворог атакував 3 рази, випустивши по місту 13 снарядів. На жаль, маємо жертви серед цивільних. Через російську агресію 2 людини загинуло та ще 6 дістали поранення. Вчора росіяни вбили 80-річного херсонця, коли атакували обласний центр з мінометів. Ще один загиблий – це 72-річний чоловік, котрий потрапив під обстріл у лісосмузі поблизу села Велетенське. Його з дуже тяжкими пораненнями шпиталізували до лікарні, але медики не змогли врятувати життя чоловіка. Травми виявилися смертельними. Також минулої доби армія РФ крила масованим вогнем село Кизомис Білозерської громади. Через обстріл пошкоджено будівлю місцевої школи, автівку правоохоронців та близько 25 житлових будинків. Дві жінки 57 років та 85 отримали поранення, їх шпиталізували до Херсона.
Якщо говорити загалом, то через російські обстріли в області пошкоджено або зруйновано зараз 6093 цивільні об'єкти, з них 4210 житлових будинків, 203 освітні заклади і 158 медичних закладів.
Пане Олександре, якщо говорити про гуманітарну ситуацію в області, яка вона?
Гуманітарна ситуація середньої складності на даний час. Люди завдяки нашим партнерам та військовою адміністрацією, волонтерам забезпечені продуктами харчування, іншими предметами обіходу. Тобто більш-менш нормальна ситуація.
Якщо говорити про тимчасово окуповану територію, що відбувається там, що відомо, як працює там наш рух супротиву?
Ну, викрадення, мародерство, незаконне ув'язнення цивільних, катування, вбивство – це жахлива реальність для жителів тимчасово окупованих територій Херсонщини. Непоодинокі випадки, коли місцевих кидали на підвал тільки за те, що вони комусь не сподобались. Росіяни та їх пособники відчувають свою безкарність, а тому займаються всіма цими звірствами. Однак це хибне уявлення, адже кожен воєнний злочинець та зрадник України не уникне покарання. Сили оборони України роблять для цього все можливе. Нам відомо, що росіяни посилюють роботу з примусової паспортизації жителів лівобережжя Херсонщини, що також є воєнним злочином. З травня людей, які не мають паспорта Російської Федерації, планують обмежити в правах. Їх не пропускатимуть на російських блокпостах і відмовлятимуть в обслуговуванні у лікарнях тощо. Студія.
<clears throat> Якщо говорити про динаміку присутності російських військових у тимчасово окупованій частині Херсонщини, яка вона? Чи спостерігаєте ви збільшення там присутності?
Це військове питання, але скажу як від себе, ми бачимо, що особовий склад військових Російської Федерації майже не змінюється, деякі підрозділи ротуються, але загальна чисельність залишається такою, як була.
У нас є питання у студії, прошу.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. У мене кілька питань, якщо ми можемо. Перше, скажіть, будь ласка, якщо можете у відсотковому відношенні або в гектарах, яка територія сільськогосподарських земель зараз перевірена на міни і яка там ситуація в аграрії, вони відсіяли, ну, тобто, що там відбувається? Дякую, перше.
Дивіться, щодо відсоткової частини, всього 10% території зараз на даний час розміновано. Це що стосується гуманітарного розмінування. 32 тисячі гектар на даний час. Деякі виробники, фермери сіються зараз, але це дуже маленька частина деокупованої території Херсонської області.
Вибачте, я уточню, 32 тисячі гектарів можна засівати, так? Вони сільськогосподарських земель можна засівати.
Це розміновано.
А, загалом розміновано.
Це розміновано.
Це всіх земель, і сільськогосподарських, і іншого призначення.
Так.
Угу. Дякую. І ще наступне питання. Скажіть, будь ласка, чи багато дітей, якщо є кількість конкретна, то назвіть її, будь ласка, є зараз на деокупованих, на наших територіях Херсонської області?
15 тисяч дітей.
Дякую. І ще одне. Чи готує обласна влада програму якусь відновлення області Херсонщини? І якщо так, якщо готує, то чи якимось чином залучають до її створення громадськість області людей?
Дивіться, програма така існує, і вона відпрацьована всіма. Зараз на даний час роботи ведуться з відновлення комунікацій щодня, відновлення критичної інфраструктури. Фахівці працюють над тим, аби в оселях жителів області було світло, вода та газ. Нині маємо вже результат. Завдяки підтримці і керівництва держави, і інших областей. Зараз у 154 населених пунктах з 228 вже є світло. Хоча на перший день деокупації це було 0. Загалом зараз вже до мережі під'єднали майже 189 тисяч абонентів, це 85% від загальної кількості людей. На централізоване газопостачання це 92% від загальної кількості підключено. Централізоване водопостачання З 174 населених пунктів вже з водою, з 228.
Дякую. Останнє питання, якщо можна. Ми тут з усіх сил намагаємося тримати інформаційну тишу, але, можливо, вже є щось, що можна повідомити про контрнаступ на Херсонщині наших військ. Дякую.
З радістю би повідомив, якщо б це було в моїй компетенції. Дякую.
Дякуємо вам, дякуємо за цей ефір. Нагадаю, з нами був Олександр Прокудін, начальник Херсонської військової обласної адміністрації. А наш ефір відбудеться наступний о 14-й годині. Будемо говорити про ситуацію на Дніпропетровщині. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!